Котворне стілення професія фахівця фізичної реабілітації. Фахівці фізичної реабілітації є представниками професії у сфері охорони здоров'я, яка найбільш динамічно росте і розвивається. Фізична реабілітація це унікальна професія, спрямована на повернення людей з вадами до оптимального рівня здоров'я та функціонування. Індивідуальний підхід реабілітолога приносить користь пацієнтам. Лікарі тісно співпрацюють з реабілітологами, щоб оцінити прогрес пацієнта. Родини отримують інструкції та поради від. Реабілітолога і можуть продовжувати реабілітаційні заняття вдома із своїми близькими. Реабілітологи працюють у реабілітаційних закладах, спортивних та ортопедичних центрах, школах, вищову закладах, приватних клініках, відвідують пацієнтів вдома та найбільш традиційно у лікарнях. Тут, у національному медичному центрі у Вашингтоні, штат Колумбія, реабілітологи працюють з дітьми із неврологічними порушеннями, такими як дитячий церебральний параліч, а також із вродженими хворобами кісток та травм. Працює з дітьми. Reach, reach, reach. Don't touch the річ, higher, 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 higher. Straight. straight, Olivia. Straight up, straight out. I think PT is a, a hard profession. Um, very Фізична реабілітація важка професія. Тут дуже рідко буває мало пацієнтів, але пацієнти цікаві. Так що, хоча робота важка, але приносить мені задоволення. Це так чудово, гарно, мати таку професію. приємно знати, що ти можеш змінити життя людини своїми власними руками. З Олівією займається фізичною реабілітацією з раннього віку, коли їй поставили діагноз дитячий церебральний параліч. Я працюю з Олівією вже два роки, і я бачу значний прогрес. Вона зміцніла та навчилась ізольованим рухам, яких раніше не мала. Моєю метою у роботі з нею було допомогти їй розвинути більше ізольованих рухів. Та здійснювати Дивіки. свідомість. Старший реабілітолог <реку> лікарні Анна Конвей цілеспрямовано працює з дітьми із вродженими хворобами кісток. Це інше світосприйняття. Я думаю, що в цій сфері ви повинні подивитись на неповносправність та сказати собі. Так уже є. Ідемо далі. Лікарі проводять від 10 до 15 хвилин з пацієнтами, а я можу проводити з ними тривалий час. Отже, я можу бути більш залученою та можу побачити більше змін. Мені подобається відчуття того, що ти справді робиш щось важливе для усієї сім'ї. Тісна співпраця з батьками дуже важлива для прогресу дитини. Коли ми вперше потрапили сюди, він був дуже схований, не рачкував, совгався, і йому було майже 9 місяців. Зараз він рачкує, може встати, підтягуючись, крокує та ходить з ходинцями з допомогою. Його стан значно покращився. Тут, у національному реабілітаційному центрі, пацієнти, відновлюючись після інсультів, спинномозгових та черепно-мозгових травм, виконують найважчу в їхньому житті роботу. Помічники підтримують роботу реабілітологів, застосовуючи деякі методи втручання під наглядом реабілітолога. Реабілітолог Пітер Геля може працювати з пацієнтом протягом місяців, допомагаючи йому повернутися до незалежного життя. Нашим завданням є тісна співпраця з медсестрами, заняттєвими терапевтами та лікарями, давати відгук на певні режими медикаментозної терапії, які застосовують у лікуванні пацієнтів, та повідомляти про стан пацієнтів та звичайно робота з функціональними вадами пацієнтів, а саме з проблемами відновлення ходіння, якщо це реально, простими речами, такими як переміщення до ліжка та з ліжка, переміщення з візка на крісло, для того, щоб вони могли це робити. Ато, коли підуть додому молоді люди часто зустрічаються із найбільшими випробуваннями під час реабілітації, прикладаючи великі зусилля у боротьбі за відновлення після падінь автомобільних аварій та кульових поранень. Терон вчився на фізичній реабілітації, коли став паралізованим і я повертався від друзів, коли до мене ззаду в машину підсів якийсь чоловік і сказав, щоб я його підвіз. Я завіз його в парк, і він сказав, що йому потрібні тільки ключі. Тоді він вистрілив мені в лице та в і залишив мене паралізованим. Я лежав у парку біля 15-20 хвилин. Поки хтось не почув мої крики, і після цього приїхала поліція і швидка допомога. Дехто вважає, що мені потрібно поміняти факультет. Я буду мати деякі обмеження. Але я думаю, як людина у візку, я знаю, як це є. Тож я з нетерпінням чекаю повернення додому в університет, повернення до роботи. Просто повернути звідси назад. Після реабілітації у лікарні багато пацієнтів продовжують займатися фізичною реабілітацією вдома. Джордж Джордж присвятив 25 років своїх професійних знань та досвіду роботі з пацієнтами вдома one on one that is as opposed to having to я дуже задоволений домашньою програмою реабілітації. Це дозволяє мені мати більш особисті стосунки з пацієнтами. Один на один на відміну від лікування одночасно кількох пацієнтів у лікарні. Тож я дуже задоволений роботою з пацієнтами вдома. Я можу змінювати ритм, Я маю повну свободу робота дома дозволяє реабілітологу обстежити житло, чи воно є безпечним, надати рекомендації щодо адаптації та надати послуги, необхідні безпосередньо у домашніх умовах, які часом важко обстежити в лікарні. Я точно знаю, що потребує місіс Сімонс, тому що я з нею тут у неї вдома, на відміну від спроби передбачити, якими би могли бути її потреби, будучи в іншому місці. And that's very to see, um, І для мене дуже важливо побачити, uh, що пацієнт be, досягнув мети. Така є іншою можливістю пошуку різноманіття та незалежності для реабілітологів. Такі процвітаючі заклади можуть здати з клубами здоров'я, але спортивні травми складають лише невелику частину програми. Приватна клініка дозволяє власнику поу свіцару поєднувати свою любов до фізичної реабілітації з зацікавленням всього життя, фізкультурою. Це так, ніби мрія мого життя здійснилась. Від багатьох людей, з якими я познайомився, я чув, що їхня робота є одинаковою з дня на день. А от фізична реабілітація не така. Травма може бути однаковою, але люди різні. Ви маєте справу з різними особами, різними ситуаціями. У клініці пола застосовують гідротерапію для пацієнтів, які відновлюються після отримання важких травм. Плавучість тіла у воді допомагає м'язам розслабитись, а суглобам безболісно виконувати. Рухи неможливі на суші. Я ледь могла поворушити, не могла підняти отак не так, як можу тепер. Як повідомляє міністерство праці, кількість ставок фахівців фізичної реабілітації зросте більш ніж на три тисячі робочих місць до 2002 року. навіть тепер потреба у реабілітолога значно перевищує наявність. Тут, у Делаверському університеті, студенти фізичної реабілітації поєднують теорію з практичними заняттями, де вони опрацьовують терапевтичні, практичні навички одне на одному, пізніше здобуваючи досвід через клінічні практики у різноманітних закладах. Я думаю, що основа основ те, що наші студенти дуже альтруїстичні. І Я думаю, що вони усвідомлюють, що це добра кар'єра, визнана професія. Заробітна плата, звичайно ж, добра. Та є багато можливостей розвитку кар'єри. Я вірю, що вони справді і чесно хочуть допомагати людям. Я почала працювати лаборанткою і не була цим надто задоволена. Я зустріла чоловіка, який був власником реабілітаційної клініки, і він розповів, як люди приходять на роботу з усмішками на обличчях. І я собі сказала, чому б не спробувати. Я попрацювала трохи волонтером, і мені сподобалось. Таюста ПТ асистент той час, коли помічник реабілітолога вчиться два роки, щоб отримати професійне свідоцтво, все більше і більше студентів з фізичної реабілітації здобувають магістерське звання. Їхній учбовий план складається з таких базових предметів, як клінічні, медичні та психологічні науки, з наголосом на теорію фізичної реабілітації, практику, адміністрацію та дослідження. Зростаючи Ба у фізичних реабілітологах спричинила паралельне збільшення посад викладачів. Професія також пропонує можливості у дослідженні нових реабілітаційних методів втручання у вищих навчальних закладах та клінічних практиках. Унікальні можливості для розвитку. Поєднані з труднощами та автономністю, які пропонує фізична реабілітація, важко навіть порівняти з будь-якою іншою професією, оскільки напрямок діяльності розширюється так динамічно, можливості працевлаштування та кількість робочих місць буде очевидно перевищувати кількість кваліфікованих заявників у наступні роки. Реабілітологи матимуть можливість вибрати для себе роботу з людьми різного походження, різного віку, від похилого віку до молодих людей, чи людей середнього віку, чи дітей та навіть немовлят. В кожному випадку вони відкриють цінність цілюючих рук та задоволення від допомоги іншим людям вести щасливіше, здоровіше та більш продуктивне життя.